Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде в мене люкс, це одяг і взуття. І хочу розпочати свій огляд от з такої куртки. Це, власне, бренд Tommy Hilfiger. Хороший якісний бренд, дорогий бренд, але мене дуже здивувала ціна. Тут її оцінили спочатку в чотириста тридцять гривень, а тепер вже продають за триста гривень. Куртка оригінальна, всюди є логотипи, брендована, але почала її детальніше розглядати і знайшла ось тут позаду таку як затяжку, невеличку дірочку. Ну і так тепер ціна мені стала зрозумілою. Оскільки взяла її в примірочну, то вже вам покажу її на собі, адже куртка просто чудова, вона дуже легенька, просто невагома. Скоріше за все, вона чоловіча, але оскільки защіпається вона на замок, тому, я думаю, прекрасно підійде як чоловікам, так і жінкам, така от курточка унісекс. Загалом дивиться прекрасно і, на перший погляд, вона в такому чудовому стані, так, але якщо б не оцей один нюанс, не така от малесенька дірочка. Дуже вона мені сподобалася, така лаконічна, базова, універсальна, підійде до будь-чого і можна її вдягати щодень. Власне, паличка-виручалочка, така от куртка. І наступна куртка – це для мотоциклістів, це розмір М, це теж чоловіча куртка, коштує вона аж тисячу гривень, оскільки це натуральна замша. І, власне, це такий от тренд сезону. Хто дивиться стріт-стайл, напевно, помітив, що дуже багато блогерів, власне, стилізували ось такі от куртки. Власне, в нас на вулиці я мало в кого бачила таку от куртку мотоцикліста, так, якось наші блогери не підхопили цей тренд, але, власне, цей тренд, я думаю, для таких от сміливих, хто справді любить гострі тренди і відчуває так, як їх можна стилізувати. Я не знаю, з чим би я цю курточку носила, тому просто вам показую як знахідку, а так вона залишається, звичайно, в магазині. Напишіть в коментарях, чи купили б ви таку курточку і з чим би її носили. І наступне, що я вам хочу показати, це штани, їхня ціна триста вісімдесят гривень, розмір тридцять восьмий і за своїм складом наполовину вони з поліестру, наполовину з віскози. Ось такі широкі, теж трендові, на защіпах, на високій посадці. Мені дуже сподобалися, але це не зовсім мій розмір. Бачите, вони ось так от вверху трішечки защіпи на мені розходяться і не дуже добре сіли. А загалом штани мені дуже сподобалися, їхній крій, фасон просто чудовий. І довжина теж, як на мене, прекрасна. Такі вони базові і водночас так модні, стильні.
І тканина в них така доволі тонесенька, що можна їх вдягати і на якісь такі от вечори літні прохолодні, і вже на осінь якусь таку от теплу. І наступна моя знахідка – це ось таке от плаття в стилі Шанель. Воно твідове, з такими гудзиками, як перлинками. Подивіться, як це святково виглядає. Красивого молочного кольору, але це насправді так не Шанель, це Shein, китайський бренд, доволі дешевий бренд, і дуже часто його зараз можна зустріти в секонд-хенді. Переважно всі ці речі з синтетики, але мені ось цей от крій фасон і сама от така от стилістика, так, Шанель, такого чогось вишуканого дуже сподобалося, вирішила взяти в примірочну вам показати. Його ціна, до речі, триста гривень, раніше його оцінювали в п'ятсот, а зараз продається воно зі знижкою. Це розмір L, але ось тут мені заїв замочок, не могла я його розсунути, так, розчепити, тому не змогла і приміряти вам показати на собі. Тому ось так от приклала, думаю, усе зрозуміло і так. І подивіться, яке класне плаття я знайшла від Karen Millen, наскільки воно оригінальне і таке прям дизайнерське. І ціна, як для такого плаття, більш як прийнятна, всього-навсього двісті гривень. Щоправда, воно чомусь повністю прозоре, тобто є внизу така от прозора вставка і вверху. І спочатку якось було незрозуміло, що це за задум, такий дизайнерський, так? Але коли почала роздивлятися бірочку, якби стало все на свої місця, очевидно, що тут була підкладка, яку відпороли. Оскільки в складі тут можна дивитися вверх, тут поєднання котону і шовку, а підкладка написано, що тут синтетична, але насправді підкладки тут немає. Наступним хочу вам показати ще одне чорно-біле плаття від Dorothy Parkins, це вісімнадцятий або сорок шостий розмір. Дуже оригінальний у нього принт і, крім того, плаття таке от оздоблене паєтками внизу і вверху. Ось так це все виблискує. На дотик тканина дуже приємна, нагадує шовк, але насправді це віскоза, що теж непогано. Плаття в ідеально новому стані і ціна у нього справді смішна, лише сто тридцять гривень. Власне, чим ближче до осені, тим дешевше продаються сукні. Раніше вона коштувала двісті гривень, зараз всього-навсього сто тридцять. Я думаю, на ваговому секонд-хенді в перший день воно приблизно стільки б і заважило. Ось таке просто шикарне плаття, десь на вихід, а можна його стилізувати і на кожен день. Трішки у нього вирізи так заглибокі, виглядає білизна, але в цілому непогане. Від його покупки мене стримало лише дві речі. Те, що це вже кінець літа, а, власне, головна причина та, що я дуже багато собі накупила плать, починала скуповувати їх ще, напевно, взимку, весною, так і докупляла ще влітку, ви, напевно, за цим всім спостерігали.
І справді я їх просто не встигаю носити, дуже в мене їх багато. І просто купити плаття для кількості навіть за дуже дешевою ціною якось немає в цьому сенсу, так, аби воно лежало. Ну, якщо б воно мені справді надзвичайно сподобалось, це було б прям таке моє-моє плаття, скоріше за все, я б не змогла відмовитись від покупки і таки б його купила. Ну, але оскільки це таке от так звичайне, просто класне плаття, тому залишається воно в магазині. І наступне, яке я вам хочу показати плаття, це від Monsoon, це сорок другий розмір. Воно таке вогняне плаття, поєднання червоного і такого темно-темно-синього, майже чорного. І його ціна теж дуже класна, двісті гривень. Я от думаю, так аж жаль мене бере. В свій час я скупляла плаття по чотириста гривень, по чотириста п'ятдесят, а тут ось такі от шикарні плаття можна купити за сто п'ятдесят, за двісті гривень. Це ще раз свідчить про те, що усі речі треба купляти не в сезон. Власне, ось такі от сукні, бачите, з якими знижками продаються наприкінці літа. Я думаю, вони ще будуть з такими ж знижками, можливо, навіть ще за нижчими цінами восени і взимку. Ну, а вже весною знов ціни підростуть. Плаття дуже класне, плаття, халат, я такий крій дуже люблю, воно на довгий рукавчик, спереду повністю защіпається на гудзики та ще й має поясок. Дуже круто підкреслює талію, ну і склад тканини тут був сто відсотків віскоза. І давайте вам ще покажу взуття. Це взуття теж з люкса, з фіксованими цінами. Ось такі шльопанці від Wrangler були. Продаються вони за чотириста гривень, раніше ціна була шістсот гривень. Дуже стильні, власне, ось така от підошва зараз знову в тренді, і вони на один палець, але трішечки заношені. Ось такі були ще чоловічі кеди за п'ятсот вісімдесят гривень від Томі. Також сподобалося мені такого ніжно-блакитного кольору в спортивному стилі сандалі, дещо вони нагадують дитячі, але вони дуже легенькі, класні, їхня ціна всього-навсього триста гривень. І ще були ось такі от від Тамки, чорні від Кельвіна. А на ваговому секонд-хенді знайшла ось такий класний клатч від Jasper Conran, хороший якісний бренд, яскравого такого червоного кольору, він атласний і дуже такий от компактненький, стильненький, але усе, що треба, в ньому поміститься. І, до речі, червоний колір – це один з трендів сезону, так, він зараз дуже популярний, тому ось така от трендова знахідка. І ще вам покажу трішки взуття з іншого магазину Second Hand. Ось ці, напевно, ви усі впізнали рікери. Вони у мене є в заставці. Дуже вони акцентні, класні, тут такі от прям жовті шнурівки, і вони такі, як зміїний принт, ніби зі змії. І їхня ціна була вісімсот гривень, в принципі, недорого. Сподобались ще ось такі літні сандалі білосніжного кольору, вони абсолютно нові, їхня ціна чотириста гривень. Тут ще є бірочка так зі старою ціною. Не думаю, що вони коштували дев'яносто дев'ять євро чи фунтів, якось вони не виглядають настільки дорогими.
І подивіться, які симпатичні джеокси були з божими корівками, білі з червоним, в прекрасному стані, їхня ціна чотириста гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!